Мутна вода фонтаном вже третій день поспіль тече на вулиці Золотистій в Ужгороді. Місцеві мешканці кажуть, проблема щоразу виникає взимку під час танення снігу або ж коли сильні зливи. Наразі вулицею пересуватися можна лише машиною, адже половина дороги у воді, а деякі частини дворів і досі затоплені. Жителі ще у листопаді писали скарги у міську раду, аби відремонтували їм дорогу та вирішили проблему із каналізацією, але відповідь отримали невтішну.
Я написала мэру и через месяц получила ответ, э, что Золотистая улица не включена в ремонт. Недели две назад было вообще, вот когда город э, весь э, подтопал, так же точно и у нас. Тут были лужи ужаснейшие. И это она течет, коллектор это э, мелочи, а то шел прямо фонтан оттуда из коллектора, прямо фонтан.
Вода потічком стікає на вулицю Університетську, а потім і на Собранецьку. Для студентів цей відрізок дороги став справжнім жахом. Тротуарів нема, на дорогах ями та ще й каналізаційні люки без кришок.
Поганий злив, помітно, немає люків, або як є люки, тоді верхи з них зняті і потрібно дивитися собі під ноги. Також переживаю ну, за інших людей чи за автомобілі, які можуть попасти в ці люки.
У водоканалі запевнили, каналізаційний колектор не на їхньому балансі, а у приватній власності. Тож ремонтувати чи прочистити каналізаційну трубу змушені будуть самі місцеві мешканці.